Але разом із капіталом сюди прийшла і інша сила – організована злочинність. На початку двадцятого століття Чикаго перетворилося на один із найнебезпечніших мегаполісів США. І головна причина – алкоголь. В тисяча дев'ятсот двадцятому році в США набув чинності сухий закон – заборона на виробництво і продаж алкоголю. Люди пили все, що горіло, і діставали алкоголь будь-якими способами. Держава ж знищувала алкоголь всіма можливими способами. Бочки виливались у стоки, знищувались фізично і вилучались по всім штатам. Це дало шанс мафії стати мільйонерами. Чикаго став епіцентром бутлегерства. Бутлегерство – це нелегальне виробництво, перевезення або продаж алкоголю. Саме слово «бутлег» буквально означає ховати алкоголь у штанині або всередині чобота. Під час сухого закону контрабандисти ховали пляшки зі спиртним саме там. А термін з'явився задовго до сухого закону. Але замість тверезості країна отримала мафіозні війни, корупцію і нелегальні бари. Саме тут виросли найбільш впливові кримінальні імперії того часу.